Вітаю! Мене звати Юрка і ти на моєму ігровому каналі. І я дуже радий, що ти завітав, адже саме зараз ми будемо дивитися настрільний та доволі цікавий з точки зору тактики бій на доволі специфічній ПТ, який ти не часто зустрінеш у рандомних боях. Це Foch B. І зараз <laughs> ти переконаєшся, чому розробники не хочуть давати цю ПТХу всім. Її можна взяти, скажімо так, по дуже специфічних умовах. І давай дивитися, що нашому герою тут вдасться зробити. А перші постріли вже летять леопарда. Я так розумію, арта дала нам просто в кущі. Дуже боляче, хоча могло би бути і гірше, всього на 235. Що в нас за ПТХ така? Це французька ПТ 10 рівня. Її нема у дереві прокачки, наскільки я знаю, її можна було взяти з аукціону, чорного ринку, ну або по якихось інших акціях, які я міг і пропустити. Ось, але в нашого героя там no скіла в нього, ну я так розумію, він хотів сказати, що він не вміє грати, але це трошки не так. Ось у нашого героя ця ПТХ є. В неї є барабан на цілих 6 снарядів, плюс доволі непогана броня спереду. І по мобільності ця ПТХ також доволі непогані має показники, чим буде наш сьогоднішній герой і користатися. Так, дивимося, що у нас карта з вуглем. І після того, як наш боєць постояв на балконі, зрозумів, що там більш нема що робити, він переїхав і знайшов прожет. О, це був трошки печальний промах. Трошки задумався, знову поспішає, бач, дуже хочеться, дуже хочеться барабан весь роздати. Але часто, коли ти граєш на барабанчиках, саме це і є. Так, тут конь. Ні, він далі виїжджає, Мінотавра отримує знову. Опа, не пробив ще один. Оп, ну майже 4, здається, він реалізував. На барабані, коли ти граєш, то бажано не спішити і більш надійно роздавати, особливо коли в тебе барабан аж на цілих 6 снарядів, він достатньо довго перезаряджається, тому треба думати. А ситуація тим часом на карті становиться не на нашу користь, вже 1-3. І Леопард перший, який грає у взводі з нашим героєм, вирішує зміщуватись ближче до центру. Ну, бо знову ж таки там більше червоненьких, і на балкон вже під'їхав ЄБР ворожий, не дає там грати. Наш Фош, розуміючи, що йому треба перезарядитись і Від'їжджав назад. Тепер, коли в нього є барабанщик, він намагається зрозуміти, куди його прилаштувати, так би мовити. Є прожета, яка заїхала на балкон. І, здається, з правої сторони, ну ми в цілому в нормальному місці, треба просто дочекатися, доки до нас доїде хоча б якийсь червоненький, надавати йому по повній. Так, що дивимось, важких танків в нас вже не залишилось. Вже не залишилось, а у супротивника їх ще досить багато. І червоненькі підтискають, 2-6, більше 5000 хп різниця. Ну, я б сказав, що тут перемогою зовсім не пахне на даний час. От ТВП підставляється і диви, що робить цей барабан. Він просто знищує ТВП-ху, не залітає. Опа, і ще один, і bye-bye ТВП-ха. Ти бачив, да? Просто знищив ТВП-ху в нуль. Просто в нуль. От виїхав і до побачення. Саме тому цей ПТ нема в широкому доступі, бо це дуже жорстко. Колись був такий відомий Вафентрагер, да, з барабанчиком на 6 снарядів, який просто знищував все, до чого доїжджав, і тому розробники його вивели. І так само, ну, трошки не так само, але щось на те схоже, цей Foch B, от дивись, вилітає, в нього в середньому близько 400 одиниць. Це 2406 снарядів, це дуже боляче. Ну, не кожен танк в нуль знищується, але ж все-таки погодься, 2400 просто отримати взагалі не хочеться. Так, ЄБР досі живий. Червоненькі десь посередині мають бути. І наш герой вирішує їхати допомагати на нульову лінію, а тим часом наш совзводний загинув від такого самого леопарда. До речі, ага, він тикав, зрозуміло, леопард десь на вугіллі, десь на тих гірках, тому ризиковано виїжджати. І невідомо, де той нещасний 105-й на колесах. 5-8 тим часом, і складна, складна ситуація. Тут сильно не поїде, вже 5-9. Ось у леопард висвітився, і зараз він має загинути. Раз. Тут 3 снаряди треба. Боже, який барабан. Це просто якась люта штука. ГВЕ 100 нам дає, але то нічого страшного. Так, у кришу Фошу Б може прилетіти добряче, бо там броні не так вже й багато. Але якщо не попасти, то й нічого. 7-10, що маємо? Червоненькі всі майже десь з центру, ну, з іншої сторони карта, а у нас вся команда тут. О, ФВХ засвітилася, я думаю, що якраз у нас барабан має перезарядитись, треба наставати у кущі. І тут ще 62-й. ТВПХ розминає 62-й, буде ще так, вона його забирає, але, напевно, зараз загине.
А може і ні. Нема кому стріляти в ТВП-ху, навіть арта не скинула. Пощастило, знову ФВХ. Оту ФВХу треба бити, вона зла кусюча, і в неї такі неприємні снаряди можуть бути золоті, які дуже боляче б'ють. Так, вицілює. Вицілює. Опа, мимо. Мимо, ще мимо. Два мимо, треба тікати. Треба тікати, там ще є третій, заходить зі сторони бази. Давай, я так розумію, що на нього поїде зараз наш герой. Відсвітився і намагається якось що зробити. Ні, плюнув на того 103-го, хоча я б, напевно, таки на нього звернув увагу. Так, тут ще один фош, це 155-й вже фош, який можна викачати. Дивимося, що робить наш герой, він кудись поїхав. Я також не зрозумів, він, напевно, і сам не зрозумів, куди він поїхав, але тут треба щось робити ближче до бази. Всі червоненькі тут, наш герой спускається вниз, і я так розумію, буде їхати забирати прожето. А, у нас ще КД барабана. Опа, де тут прожета наша? Ось вона тут стоїть, не пробиває нас прожета, дає не в той каточок, який мала давати, в дальній щось потрапляє. Ну, таке буває, це wargaming, що ти хочеш? Тут все умовно залежить від твого скіла. Так, ІС 7 виїжджає і отримує просто, боже, як що воно робиться, ПТХ? Це просто зло на колесах, ну точніше на гусеницях. Воно просто виїхало і знищило ІСа 7, ну, там його половина ХП була майже, да? Скільки, два постріли, ну, не половина, добре, 800 хпшок там було. Просто раз, два і немає ІСа 7. От така гра малята. <laughs> Так, що там? ФВХ залишається на центрі, дві арти і дві ПТХи. Дві арти і дві ПТХи проти трьох ПТ. Ну, тут вже більш-менш про щось можна казати. Я так розумію, фош супротивника має бути фуловий, чи що там таке? Да, фош 155. Вон вони всі світяться. І тут гарне рішення було би, ну, можна два, ага, загинув наш Є четвертий. Оце погано, наш Є четвертий загинув, залишилось 2 на 4. І я так розумію, наш фош їде за артилерією. В цілому ідея свіжа. Я ж кажу, мобільність, бачиш, у цієї ПТХи, в принципі, 50 плюс вона давить по прямій. Ну, непогано, непогано як для ПТ, тобто ми можемо встигнути. Якщо вбити арту в цьому випадку, да, то буде вже 2 на 2, буде значно легше. Але ми ризикуємо тим, що наш фош до того може загинути.
Такі складні рішення, щось треба робити, поки наш Фош суне за артою. Я покажу тобі найкращі коментарі з минулих випусків. І заодно нагадаю, щоб ти саме бач, Фош наш загинув, як я й казав. І нагадаю, щоб ти підписувався на канал, став лайк, якщо тобі подобаються такі відео. І, відповідно, дивись наші наступні, там буде ще багато цікавого. А поки наш Фош їде тут на балкончик. На балкончик стандартний, де може бути артилерія. У надії, що він її побачить і знищить. А далі вже будемо розбиратися з наступними ворогами. Так, що тут у нас є? А тут нічого нема. Ага, ось ось стоїть ГВІ 100. Зараз вона має загинути. Ну, тут, зрозуміло, два постріли і нема. Треба відсвітитися і чекати або ворогів, або намагатися знайти другу ПТ. Ну, в смислі, другу арту. ПТ-САУ я мав на увазі. Опа, прилетіло від 261-го, але мимо. Так, а що робить наш герой зараз? Зараз він розуміє, що він тут світився, вороги знають, де він. Тому він знову, користуючись своєю мобільністю, пре в іншу сторону. Що доволі логічно. Доволі логічно, він перезаряджає свій барабан по ходу свого руху. І вже настріляно 5300, 5 фрагів зробив. 1 проти 4 він, до речі, залишався. Тепер вже 1 проти 3. Ну, це трошки, трошки не вистачає до Колобанова. Але ж давай дивитись, чим закінчиться ця гра, вже цікаво. Хтось бере базу. Хтось бере базу, і це може бути будь-хто насправді. Навіть арта могла встигнути доїхати, а он і арта їде. Так, ФВХ бере базу. Ось спішить, ось спішить наш герой. 2. 2 не пробиває, отримує назад з фугасом. 3. Забере, ні? Забирає цю петеху. Якби він не поспішив, трошки би вицілив перший постріл, він тут не світився, доки не завдав свого пострілу, бо там були здоровенські кущі. А тут оце трошки поспішив. Трошки поспішив, ну хоча, можливо, і просто не пощастило першими пострілами. Бо міг би вбити ту ФВХу і без втрати ХП. Отут арта стоїть збоку, <laughs> треба від неї ховатися, арта пуляє бозна куди. І якщо ми встигнемо, вона, певно, сховається. От гадость. Їдемо, значить, бити арту, хоча ми можемо попасти під ворожого фоша, і це може бути досить неприємно. Дивимося, що в нас відбувається. Арта не мала зарядитися ще один таранчик і другий. Так, 7. 7 фрагів зробив наш герой. Один ворог залишився.
А ось і він, і він просто фуловий. Диви, що робить наш Фош Б, він мансує, відбиває 750, сам не пробиває. Відбив кумуль на 750, і треба тікати, треба тікати і перезаряджатися. <laughs> А ворожий Фош їде за нами. Це доволі цікаво, хто кого перестріляє. Так, що робить? Що робить наш герой? Він розвертається. А Фош ще не виїхав. Так, якісь доволі цікаві маневри. Фош виїжджає з іншого. Я його очікував справа, він виїжджає зліва. Б'є нам в гуслю, не наносить урон. І що далі? В нього, я так зрозумів, нема барабана. Ще не пробиває. І все, диви, що робить. Опа, 2, 3. <laughs> І боже мій, що він робить? 4, 5, все. Нема фоша. 5 пострілів і до побачення. Ось така гра. Ось така гра на Foch B від героя No Skill. Давай подивимося на результати бою. А в результатах нас наступне. Це майстер. Це 8 фрагів, це 8700 на стрілу і 2600 на танкованого. Знову ж таки, тут купа цікавих медаляк, Паскуччі, Редлі Волтерс, ну, звісно, Калібр і Воїн. Що ж, доволі гарні результати для Фоша Б, для нашого гравця. І ще й заробив кредитів навіть без преміуму він би вийшов в плюс. Тобто доволі гарна ПТХ. Маю надію, що тобі цей бій сподобався так само, як мені, ти вже його лайкнув. І підписуйся на наш канал Юрка, щоб не пропустити нові цікаві бої. А я бажаю тобі удачі по життю та у світі танків. Зустрінемось!